Василь Дмитрович, коротко. Значить, наша комісія відповідно до регламенту та відповідно до критеріїв постанови Кабінету міністрів розглянула питання, які зазначені, і додатки до вашої заяви претендента на заміщення посади генерального директора КНП «Обласна клінічна дитяча лікарня Кіровоградської обласної ради». Комісією прийнято рішення щодо відповідності критеріїв поданих вами документів, регламенту та зазначеним критеріям постанови Кабінету міністрів та наказовим вимогам Міністерства охорони здоров'я. Тож ми наразі переходимо до другого питання порядку денного і будемо заслуховувати вашу конкурсну пропозицію. Перед тим, як комісія буде задавати вам питання по заслуховуванню конкурсної пропозиції, прошу вас офіційно представитись, хто ви є як претендент.
Храчак Василь Дмитрович, виконуючий обов'язки генерального директора КНП Кіровоградська клінічна обласна дитяча.
Дякую. Тож пропоную членам конкурсної комісії заслухати претендента на посаду генерального директора обласної клінічної дитячої лікарні Кіровоградської обласної ради та задати відповідні запитання по наданій документації та конкурсній пропозиції.
Шановна комісія, голови, хочу вам презентувати мою конкурсну пропозицію на посаду генерального директора КНП «Обласна клінічна дитяча лікарня Кіровоградської обласної ради». Оскільки регламентом презентації орієнтовність 15 хвилин, а моя конкурсна пропозиція там більше 30 хвилин. Тому я викладу коротко, а у вас є моя пропозиція в повному об'ємі, можете хто ознайомитися. Конкретно ознайомлю з вас з характеристикою підприємства. КНП «Обласна клінічна дитяча лікарня Кіровоградської обласної ради» є єдиним лікувальним закладом, де надається високоспеціалізована медична допомога дитячому населенню області за 50 спеціальностями. Заклад має 11 відділень, розгорнуто 300 ліжок. Більшість спеціалізованих ліжок є єдиними в області. В рік підприємство приймає понад 49 пацієнтів амбулаторно, понад 13 тисяч пацієнтів стаціонарно та проводить більше 2,5 тисяч хірургічних операцій. Проліковано дітей сиріт та дітей з інвалідністю понад 2300. Підприємство має статус спроможної мережі як на кластерні. Функціонує консультативна поліклініка, цілодобово функціонує єдиний в області дитячий травматологічний пункт. Працюють сучасні діагностичні кабінети. Обласна клінічна дитяча лікарня є базою для проходження виробничої та преддипломної практики студентами Кіровоградського медичного коледжу імені Мухіна, для стажування лікарів з районів області та підготовки лікарів-інтернів, для підвищення кваліфікації, атестації молодших медичних працівників, які надають медичну допомогу дітям, для надання безперервного професійного розвитку медичних працівників. Також на нашій базі розташована кафедра педіатрії Донецького національного медичного університету. Пріоритетними направленнями діяльності КНП є забезпечення доступної та якісної медичної допомоги дитячому населенню області, підвищення рівня задоволеності пацієнтів, перегляд штатів відповідно до потреб у медичних послуг, покращення матеріально-технічної бази, оптимізацію діяльності закладу, інформатизація медичної галузі, впровадження нових сучасних технологій та методів лікування, наявність якісних медичних препаратів та витратних матеріалів, підвищення кваліфікації медичного персоналу шляхом безперервного професійного розвитку. У 2021-2023 роки були для лікарні та взагалі для всієї країни нелегкі початку епідемія ковіду, потім війна, військове вторгнення Росії в нашу країну зумовило переміщення дитячого населення за кордон та в західні областя нашої країни. Дитяче населення в області зменшилось, що негативно вплинуло на кількість пролікованих випадків за цей період, а отже і на фінансовий стан закладу, так як НСЗУ здійснює оплату саме за проліковані випадки. Але завдяки спільним зусиллям медичного персоналу та всіх працівників лікарні ми змогли подолати ці труднощі і продовжувати працювати на благо пацієнтів. Проаналізувавши роботу нашого підприємства, було визначено перелік сильних і слабих сторін закладу, можливості та загрози. Сильні сторони показують конкретну перевагу лікарні порівняно з іншими медичними закладами. Слабкі сторони – це сукупність внутрішніх факторів, що гальмують її розвиток.
Аналіз ситуації та визначення ключових потреб. Стратегія лікарні буде направлена на підвищення ефективності лікуючого персоналу, підвищення рівня задоволеності пацієнтів та формування позитивного іміджу в регіоні, підвищення фінансово-економічної стабільності підприємства, проведення матеріально-технічної бази у відповідність до вимог лікарні європейського обслуговування. Місія обласної дитячої лікарні – надати дітям Кіровоградської області високоспеціалізовану медичну допомогу найвищої якості в затишних і комфортних умовах. Обласна клінічна дитяча лікарня Кіровоградської області, сучасна європейська багатопрофільна лікарня, це наша місія і візія на майбутнє, що надає широкий високоспеціалізований та унікальний спектр високоякісних медичних послуг Кіровоградської області. Затверджені стратегічні цілі розвитку лікарні, який має досягнути КНП «Обласна клінічна лікарня». Розвиток перша ціль – зміцнення, розширення та покращення послуг медичної допомоги дітям населенню, дитячому населенню, розширення реабілітаційних послуг, розширення стаціонарного відділення з фізичної та реабілітаційної медицини та наповнення його відповідними кадрами, розширення спектру діагностичних послуг та створення умов для впровадження цілодобового дослідження по комп'ютерній томограмі і цілодобове синхронне ведення запису електроенцефалограми, збільшити поліклінічні послуги за рахунок переведення консультативної поліклініки на повний робочий час. У нас зараз консультативна поліклініка працює за рахунок лікарів, ті, які працюють в відділенні. Ми не можемо поки набрати штат, ми над цим працюємо. І тому лікарі, які працюють в відділенні, приймають на підставочку в поліклініку. Звичайно, хотілося б, щоб поліклініка працювала з 8 до 16, до 17, але поки немає можливості, ми над цим працюємо. Завдання вивчення та впровадження міжнародних медичних стандартів і протоколів медичної допомоги, збільшення кількості впровадження міжнародних медичних стандартів та протоколів медичної допомоги, встановлення винагороди за впровадження медичних стандартів та протоколів медичної допомоги, та надання консультативної допомоги працівникам лікарні, фахівцям медичних закладів вищого рівня Надавати допомогу і стимулювати їх для надання консультативної допомоги нашими лікарями і іншим медичним закладам, посилення кадрового потенціалу, забезпечення його розвитку та впровадження системи управління кар'єрою для працівників лікарні, стимулювати медичний персонал до підвищення власного професійного рівня і професійної майстерності шляхом самопідготовки і самонавчання, забезпечення сприятливих умов для реалізації працівниками своїх потреб, інтересів потенційних можливостей, наукових досліджень та викладацької діяльності, виявлення працівників з високим потенціалом зростання, систематизація планування кар'єрного просування працівників, доведення рівня професійних навиків молодих працівників до необхідного кваліфікаційного рівня. Ну і, звичайно, ми плануємо це все поощряти. Якщо працівник буде працювати так, як би нам НСЗУ платили великі гроші, звичайно, у нас є вже програма стимулювання. Підвищення фінансово-економічної стабільності підприємства безумовною складовою розвитку КНП, як і будь-якого іншого другого лікувального закладу, є забезпечення сталого фінансового розвитку та запровадження сучасних ефективних методів фінансового менеджменту. В рамках виконання даного завдання можливо наступне: зменшення витрат на утримання стаціонарного відділення, зменшення штату працівників лікарні у відділеннях, які не рентабельні, збереження посад лікарів вузькопрофільних спеціальностей в лікарні, максимальне збереження в штаті висококваліфікованих спеціалістів, залучення додаткових джерел фінансування. Додатковими джерелами фінансування можуть бути благодійна допомога та кошти грантів, кошти добровільного медичного страхування, надходження за послуги, які надає лікарня поверх нормативів надання безоплатної медичної допомоги, за послуги, надані пацієнтами за їх особистою ініціативою, добровільні внески та пожертви, грошові надходження від надання платних послуг населенню, а також інші джерела, які не заборонені законодавством України.
Ну, я хотів би тут, там є, ми за 21-23 рік залучили від наших спонсорів, від наших людей, які нам допомагають, десь 32 мільйони за рахунок того, що і обласна державна адміністрація, і облдержаділ, і міністерство пішли нам на зустріч. Ми маємо зараз комп'ютерний томограф, і ще там різне обладнання нам надходило, це десь на 24 мільйони. Симуляційна палата, кімната, яку нам ми виграли грант у клініці, ми Дніпропетровська, Одеса, 4 мільйони і півтори, десь 5,5 мільйони, і ми плануємо цю палату ставити на платні послуги, будуть там навчати студентів. Ну, ми їх вже там потихеньку навчаємо. І дуже у нас великі, так думаємо, що ми, якщо НСЗУ знову не поміняє, як вони завжди роблять під час гри правила, то ми сильно надіємося на реабілітаційну медицину. Ми лікуємо зараз, у нас є амбулаторна реабілітація, у нас є стаціонарна. Стаціонарна реабілітація у нас йде до 46 дітей на місяць. В підсумку хочеться зазначити, що моя мета – досягти європейського рівня лікування та обслуговування наших маленьких пацієнтів, щоб у стінах медичного закладу було комфортно як пацієнтам, так і медичним працівникам. Сподіваюсь, що цілі, які я надав у моїй пропозиції, допоможуть здійснити мою мету. Дякую.
Дякую за викладену пропозицію. Конкурсна пропозиція кандидата члена конкурсної комісії. Прошу ваші запитання. Будь ласка, Олег Миколайович.
Василь Дмитрович, стратегічна ціль номер 3 – підвищення фінансово-економічної стабільності підприємства. Ви зазначили в своїй доповіді, що пунктом 2 прогнозується зменшення штату працівників лікарні у відділеннях, які не рентабельні. Ну, таке чутливе питання. А які саме, з вашої точки зору, відділення є нерентабельними на сьогодні зараз?
Ну, дивіться, ми вже практично виконуємо цей пункт. Ми об'єднали два відділення на сьогоднішній день. Це відділення, лор-відділення і глазне відділення. В одне відділення об'єднали.
Трошки зменшилась медсестер, вони які забезпечили роботу в других відділеннях. І по кінцю року ми будемо дивитися, які відділення працюють на 100%, а які відділення не дотягують. І ви ж розумієте, що НСЗУ платить за випадок. Якщо випадків немає, грошей немає, то так будемо вирішувати. Але це буде безболісно, це не буде на людях відображатися. Ми будемо намагатись всіх трудоустроїти. Теж відділення реабілітаційної медицини ми відкрили на площах глазного відділення, і там залишились ті медсестри, які працювали в другому відділенні, нікого не скоротили. То воно так грозно звучить, що
Ну, так. А за яких умов теоретично ці відділення могли би бути рентабельними?
вони могли би бути рентабельними, Леонід Ніколаєвич, якби вони... Ну, дивіться, у нас є відділення, ми рахуємо, в відділенні працює, допустимо, 40 чоловік, на них іде заробітна плата така, на них йдуть накладні видатки, харчування, медикаменти, світ, прочее, прочее, прочее. І того це відділення повинно, це відділення витрачає за місяць, там, допустимо, півмільйона коштів. А вони за місяць пролікували, завели в НСЗУ, і НСЗУ нам заплатили 100 тисяч. То тут ми працюємо, ми намагаємося їх стимулювати. Якщо вони не працюють так місяць, два, три, ну тоді буде стояти питання, що якось треба оптимізувати.
Зрозуміло, дякую.
А кількість пацієнтів в цьому відділенні збільшується чи зменшується?
Збільшується Людмила.
Планується.
Збільшується, навіть якщо у нас раніше це відділення і НСЗУ нам говорило, що це відділення повинно бути на 30 ліжок, то зараз вони кажуть, що в місяць вони можуть лікувати 46 чоловік. Ми його збільшуємо. І знову ж таки постає питання про його розширення. Розширення і обладнання. З обладнання ми кое-що вже закупили, велотренажери, і столи, і займаємось. Ну, ви ж чули, да? Бо інваліди ж, я ж <laughs> дуже плотно працюю.
Да. Нема слова інвалідності.
Діти з інвалідністю, ти до словника розбережися.
З інвалідністю важко. Да. Особи з інвалідністю, люди з інвалідністю, діти з інвалідністю.
Люди.
Ну, не важно, ми з вами співпрацюємо і добре співпрацюємо.
І ще одне запитання.
У мене запитання. Перше, значить, у нас по відділенням оптимізація відповідно до пакету НСЗУ зрозуміло, що витрати 500 тисяч, а пакетами забезпечення 100 тисяч, теж зрозуміло. Яка оптимізація буде адміністративного апарату?
Ну, дивіться, ми вже поскорочували всіх, кого можна і не можна. Всіх заступників, всі округлі кабінети, все, що є. Ну, ми працюємо над цим. Хозслужба, інший персонал. Ми працюємо. Я не говорю, що це буде завтра, післязавтра, але ми дивимося теж на ці питання.
Яку ви бачите структуру адміністративного апарату, ми маємо на увазі генеральний директор і структурні заступники?
Ну, генеральний директор, медичний директор, і в неї є два заклади по хірургії і по медсестринству. Теж стоїть питання, а потрібна вона, тому що є головна медсестра. Ну, працюємо.
В вашій конкурсній пропозиції я не побачив заходи з цифровізації, цифрової трансформації, цифрового розвитку. НСЗУ сьогодні максимально переводить нас в цифру. Тому
Ми зацифровані. Ми
Ми зацифровані
зацифровано.
зацифровані, не то слово.
так, не так, що ви ж знаєте, що зараз кажуть,
Зрозуміло.
Ми всі маємо комп'ютер.
що таке лікарня? Лікарня – це заклад, де пацієнти заважають лікарям працювати з комп'ютером.
Тому це теж стратегічний розвиток.
В кожному відділенні.
Якщо ваша місія – це лікувальний заклад європейського стандарту, то він должен бути цифровий.
Ні, ну дивіться, в кожному відділенні, ну не знаю, дівчата запитають, в кожному відділенні.
Ні, не просто в кожному відео. Кожен лікар має свій комп'ютер, ноутбук, на якому він працює, відсилає виписки.
Ми кажемо за комп'ютер.
Ні? А інше, да?
Цифровізація – це не комп'ютер. Ми кажемо за технології, за програмне забезпечення і за IT-технології.
Ну, ми трохи над цим працюємо, але ж кажуть, ви знаєте.
Тут і попередження і протидія корупції, тут і відгуки персоналу, тут і веб-сторінки, тут і застосунки, які мають мати пацієнти і лікарі.
Працюємо над цим, але ж ці всі програми коштують так не гроші. Що.
Зрозумів.
Айтішники нам потрібно. Айтішники потрібні.
Ну, поки є, там бачили, ми справляємося.
І тут же ж да, обслуговування якраз програмних продуктів, якими ви користуєтесь, і обов'язково, щоб вони були ліцензійні, які наразі немає. Що стосується 90% у вас зазначено фонду заробітної плати.
Заробітна плата, да.
Да, 90% це заробітна плата. А яким чином тоді і за рахунок чого ви будете застосовувати бонуси і забезпечення додаткових стимуляторів для медичного персоналу?
Тобто в одному ви зазначаєте це як загрози або слабкі сторони, а в іншому в стратегічних цілях ви зазначаєте, будете застосовувати бонуси.
Ну, знову ж я повертаюсь до того, що кожен лікар повинен, мені вже навіть план вимоги говорили, що кожен лікар повинен за такий час заробити стільки-то, стільки-то коштів через НСЗУ. Тоді, звичайно, цей процент заробітної плати буде зменшений.
Ні, це пакетна ситуація. Ми кажемо за мотиваційний пакет, за мотивацію.
Так, ми просто немає.
Бонуси ж вони не забезпечуються НСЗУ пакетом.
Дівчата мене поправляють платні послуги, бо я за них, напевно, за років вони знають. Платні послуги, здача, да,
У вас їх 250 тисяч за рік. Цього недостатньо. 3 235.
здача в оренду вільних приміщень, запрацював наш комп'ютер, КТ запрацював. Ми також плануємо його поставити на платні послуги, дорослі будуть зараз черги будуть. Ну, є ряд у нас таких планів і пропозицій, де можна щось ущипнути, де можна трохи забрати.
І останнє запитання – це міжнародна діяльність, зовнішньоекономічна діяльність. Які у вас бачення, як ви будете співпрацювати з благодійними організаціями, як всесвітньо відомими, так і локальними в тих чи інших країнах?
Ну,
Які у вас є вже напрацювання на цей рік, тому що зима у нас буде дуже сурова, що стосується енергетичної стійкості?
напрацювання. Ну, насчет енергетичної стійкості, ви знаєте, що стоять у нас такі три, їх би треба якось підключати. Хоча моя думка, вони нас не спасуть, іменно нашу лікарню. У нас так все зроблено, що ці два на 120 кВт і на 70 вони не потягнуть всю лікарню. У нас зараз працює два генератори на операційну, на реанімацію і на
Харчоблок.
відділення гематологічне, де діти проходять хіміотерапію і сутками капають всі, там передавати. І цього зараз вистачає. Ми порахували, що якщо ми підключимо ці генератори, які у нас стоять, поки законсервовані, то у нас електроенергія, ну, буде золота. Якщо це бере десь 10 літрів соляри, тоді,
А якщо вибирати не буде з чого?
ну, якщо вибирати не буде з чого, то я вам сказав, що у нас ті відділення, де знаходяться тяжкі діти і критичні діти, забезпечені.
В режимі блекауту.
Остальних ми можемо, є відділення, виписувати додому, що І так, мабуть, всі будуть поступати. Подіватися нема.
Просто зараз по лінії Міністерства охорони здоров'я відпрацьовуються заходи, які можна забезпечити за рахунок фонду енергетичної безпеки USAID. Єдине, що від вас треба енергоаудит по вашим будівлі, я кажу за сонячні електростанції, за газопоршневі, за газотурбінні електростанції.
Ми подали документацію.
Це можуть зробити вашу генерацію, вашу електроенергію не золотою, а бронзовою або срібною.
Все.
Але це буде альтернативною. Вони надають всю технічну допомогу безкоштовно, але вам треба підготувати ваші технічні параметри для цього, кількість і якісні показники.
Ми подавали, була така пропозиція від департаменту.
Да, і до цього потрібен був, щоб був пакет кошторисної документації, проєктно-кошторисної документації допрацьованої.
Ну, знову
Тільки такі умови надання міжнародної технічної допомоги.
ж таки, наші пропозиції ми подали, запропонували, а проєктна кошторис ніхто ж нам не надав безкоштовно. Все.
Тому передбачайте це в інвестиційному розвитку, тому що ця зима буде дуже суровою.
Може, це якось буде як до ці.
І закритися як фіговим листочком за списком критичної інфраструктури в цьому році не вийде. Тому що буде островна генерація.
Та ми вже це відчуваємо.
Ми заходимо мінус 50% можливості по електроенергії в цю зиму. Колеги, ще які запитання?
У мене ще питання, якщо дозволите.
Да.
Ну, просто особисто ваше ставлення до такої реорганізації. В деяких регіонах країни обласні дитячі лікарні приєднали до обласних багатопрофільних закладів. Тобто надкластери приєднали. Чи з вашої точки зору, чи доцільно це робити? Ну, тобто приєднання дитячої обласної лікарні до дитячої, до обласної лікарні. В єдиний унітарний заклад.
Ну, ми працювали над цим. Ну, а що ми там виграємо?
Ну, я ще хочу почути ваше бачення, чи потрібно це робити.
Завідуюча кардіовідділення як була, так вона і залишиться. Це єдине відділення на всю область дитяче. Ну, зекономимо, може, на головному бухгалтері, на генеральному директору і на одному-двох заступниках. Якщо порахувати це по коштах, які ми отримуємо зараз, ті оплати, воно того не стоїть.
Не згодна з вами.
Так само, як і нам зараз говорять, от давайте беріть до себе і того, і цього, і цього. Ми порахували їхні видатки, їхні, то ми зробили. Зараз воно якось стабілізується, ми призвичаємось до того, вже як НСЗУ стараємось, їх трошки буде, як вони там будуть. Так, да, і так воно потихеньку, потихеньку. Якраз там було.
Колеги, ще які запитання?
Тож прошу скоригувати перспективні інвестиційні заходи на адміністративному апараті на цифровізацію і на зовнішньоекономічну складову діяльності. У вас повинен бути менеджер, хай буде на півставки, хай буде на якійсь основній роботі, але який не буде вилазити із-за кордону і вирішувати для вас інвестиційні проекти. Сьогодні вся Європа до нас з протягнутими руками і запитує, що вам потрібно. А у нас воно проходить через фільтраційні центри Червоного Хреста, через благодійні організації, які зареєстровані на території області, і по принципу або дотичності до тої технічної наданості інформації, яку ви можете надати з перших уст, з перших рук. Тому у вас повинно бути прорублене вікно в Європу і мосток цей 24/7 працювати. Це дуже важливе завдання. Тому що сьогодні в ручному режимі Міністерство енергетики займається, Міністерство охорони здоров'я до них звертається з нашими ПКД, з нашими енергоаудитами, і вони менеджерять, управляють єдиним фондом енергетична безпека України, а це можна робити абсолютно прямо з Кропивницького, з Кіровоградської області безпосередньо. Колеги, чи будуть запитання?
Ви саме головне задали, ми чули.
Так. Тоді прошу всіх визначитись з урахуванням відсутності інших претендентів. Прошу вас визначитись щодо заслуханої конкурсної пропозиції, щодо презентації. Да, прошу визначитись, прошу вас визначитись по конкурсній пропозиції.